Гетьманщини?
Ні. Тим, що він, те, що він своєю відвагою, своєю звитягою спонукав людей іти за своєю ідеєю.
А чию?
От, і все.
За якою? Ви знаєте про те, що Сірко захищав інтереси виключно Запорізької Січі і чхав на Гетьманщину?
А що тут поганого?
А, ні, все нормально тоді.
Ні, чекайте, просто ви от кажете, що от захищати інтереси когось, а ігноруючи інтереси інших.
Є розуміння державності. Якщо людина виступає проти тої державності, яка склалася на 17 століття, то це такий певний міф про Сірка.
Ви колись сказали, що не можна міряти сучасними мірками історичні силогізми.
Абсолютно не можна.
І відповідно, ну ви ж.
Але якщо ми візьмемо ситуацію 17 століття, коли існували дві форми державності – Гетьманщина і Запорізька Січ, і ці дві форми державності перебували між собою у конфлікті, включаючи військовий конфлікт, то це, мабуть, грало на руку ворогам. Не думали про це?
Ну, дивіться, я вам можу так само приклад привести ХХ століття, коли Українська Народна Республіка не могла об'єднатися з Києвом. Ну, так само конфлікт інтересів був, правильно?
Ну, Українська Народна Республіка і був Київ, мала на увазі Західна Українська Народна Республіка.
Ой, я перепрошую, Західна Українська Республіка, да.
Вони об'єдналися, але, на жаль, на Паризькій конференції діяли окремо.
Коли вон... Ну, от бачите.
Ну, ми про це знаємо.
Але це, ну,
Але чому для вас Сірко вище по табелі про ранги, ніж генерал Марко Безручко, який сучасний генерал і боровся за українську державність?
я вам просто кажу, що він для мене, я про Марка Безручка взагалі майже нічого не знаю, або те, що я прочитав, принаймні.
Так може в цьому причина, що треба щось почитати, а не зразу виносити своє емоційне судження, що вам Сірко подобається більше, ніж Безручко?
Я вам просто приклад наведу. Ви маєте домашніх тварин?
Ні, немає. Крім тараканів, домашніх тварин не водиться.
Ну, ну добре, ви мали домашніх тварин, наприклад?
Ну, мав в свій час.
Окей. Да. І хто би вам не казав би, що ваша кицька там не вміє стрибати вище за всіх або це вона ваша кицька, і вона вам більше імпонує, тому що саме ваша.
Так я за що і кажу, що це ваше емоційне відношення.
І це суб'єктивне судження, да, абсолютно вірно.
Вот.
Я не кажу, я не.
Яке не спирається на суму отриманих знань про генерала Марка Безручка.
Ну, дивіться, я вам точно так само скажу, що ми всі люди і маємо всі суб'єктивні судження. Наприклад, так само українці в одному окопі сидять, я знаю багатьох людей, які ну, абсолютно ніяк не сприймають Романа Шухевича, ой, цього, Андрія Степановича, да, але Романа Шухевича вони сприймають як Степана Андрійовича, да, ну, головне, що ви зрозуміли.
Степана Андрійовича.
Справа в тім, що Роман Шухевич, він особисто приймав участь у військових операціях, а Степан Андрійович, він не приймав участь у військових операціях, він більше був ідеологом, він був більше, як, ну, хтось каже, маніпулятором, а кажуть, а от
Тому яким чином ви їх ранжуєте?
за особистою участю у безпосередніх бойових діях.
Генерал Марко Безручко приймав безпосередню участь в бойових діях, як і Сірко.
Ну, дивіться, справа в тім, одна справа, коли ти маєш вогнепальну зброю і ти стріляєш, і зовсім інша справа, коли ти шпичаком і тобі можуть очко вибрати. Це трошки, ви знаєте, нервішки не так пошалюють. Ну, це...
Ну, ваша емоційна оцінка мені зрозуміла. Я просто намагаюсь вашу емоційну оцінку звести до якихось наукових категорій, ну ви не бажаєте цього, ну нічого страшного.
Ні, тут абсолютно ніяких наукових бути не може і логіки. Чому? Тому що, дивіться, це, наприклад, коли ми сиділи в окопі, да, це одні спостереження. І людина, яка нас спостерігала з дрона, вона так само вважала себе військовим, як і ми. Розумієте, про що мова йде? Ну, то есть, коли...
Я то розумію, але я абсолютно не про це говорю.
А я вам приблизно про це. Я особисто думав, що Іван Сірко – це та людина, яка ходила в походи на турків, вона там кошмарила всіх підряд і був особисто учасником безпосередньо, ну, там, в чайку пригнув і погнав.
Ну, я вас зрозумів, я ж сказав, ваша емоційна.
Ну, то есть, гаття, такий парень, пацан дворовий. А Марко Безручко, це, як ви правильно сказали, він офіцер, він підполковник, да, можливо, він десь керував, але він керував безпосередньо десь метрів там за 500, ну, не ближче.
Ну, ви фільм про Чапаєва помните, да? Радянський?
Ні.
Не помните до Другої світової війни класичний фільм про Чапаєва? Не дивились? Ви вже не з того покоління?
Ні, ну, смотря які, там, я пам'ятаю, як брат Мітька помирає, тухи просить, то це...
Да, оце ж він. Тож там Чапаєв чітко казав, що ну не місце ж командира, навіть якщо це кавалерійська дивізія, то під час бою командир дивізії не має шашкою впереді махати.
Ну, оте, я просто такий епізод пам'ятаю, а що там?
Він не для того предназначений. У кожного своє ну, місце роботи.
Я ж не кажу, що Марко Безручко мав це робити. Я вам кажу, що Іван Сірко це робив, а Марко Безручко це не робив. От і все.
А то, що він робив, це не на користь української держави на той момент.
А те, що він робив це з українцями, як вам це?
В смислі, що значить з українцями?
Ну, поруч, навколо нього хто були?
Козаки.
Ну тоді поняття як української держави, поняття не було, я з вами згоден.
Як це не було? На той момент була українська держава Гетьманщина.
Вона так і називалася Українська держава Гетьман.
Вона називалась Військо Запорізьке, на відміну від війська Запорізького низового, кошовим атаманом якого був Іван Сірко.
Слухайте, я коли дивився Олеся Бузину, і він сказав, що...
Не треба дивитися Лесю Бузину.
Ні, я сказав, що я колись дивився, і він, по-моєму, так само, як і ви, був істориком, і він сказав, що це було військове формування.
<laughs> Але Бузина був журналістом.
Ну, журналістом, але тим не менш.
А я історик, а він журналіст.
Ну, військове формування — це є держава чи ні? Ну, які атрибути держави? Ви ж знаєте, що три атрибути держави є: територія.
Атрибути держави, про які ви зараз мені хочете розказати, сформовані юристами в 19 столітті. Атрибути держави 17 століття і атрибути держави 19-20 століття – це різні атрибути держави. Не можна натягувати атрибут держави 19 століття на державу раннього нового часу 17 століття. Це методологічна помилка, це я вам як історик кажу. Тому не намагайтесь мені довести, що Гетьманщина не була державою.
Я з вами згоден.
Це була армія, яка створила державу.
Ну, так чекайте. Ну, так це, звісно, це має місце бути. А тоді за...
Так, це держава. Повноцінна держава 17-18 століття. З усіма атрибутами для 17-18 століття, не для 20-го.
А Іван Сірко, виходить, боровся за московитів чи що, з ваших слів, виходить?
Іван Сірко боровся, ви ж мене не чуєте. Іван Сірко боровся за Запоріжжя, за Запорізьку Січ низову, як окрему державу. Йому глибоко було чихати на українську державу Гетьманщину. В його інтересах було контролювати ту територію, яка займала Запорізька Січ, Запоріжжя територіально. І він дуже часто вступав в конфлікти з українськими гетьманами, що було не на користь української держави.
Ну, я пам'ятаю, він з Порошенком конфліктував, по-моєму, постійно.
Він як військовий діяч, який виграв там понад 20 битв, звичайно, військовий діяч талановитий. Як політик, це, вибачте, трошки інша справа. Тому, от коли ви ранжуєте, що вам той подобається, той не подобається, ну це чисто ваша емоційна така реакція, бо ви мало знаєте про генерала Безручка і багато, можливо, знаєте про Сірка, і то так міфологізовано, як більшість населення України.
Добре. Нічого страшного, ну дивіться, але тим не менш,
Я ж не кажу, що це страшно.
17 століття набагато давніше було, аніж 20 століття, і завдяки міфам, а не документам, збереглися розповіді про Івана Сірка, про його звитягу, відвагу і бойові досягнення.
Так. Так це є міфи, розумієте?
Ну, бойові.
Що значить завдяки міфам, а не документам? Документам про діяльність Сірка більш ніж достатньо.
Правильно.
Ну, а ви кажете, що пам'ять про нього збереглася завдяки міфам.
Ну, от я вам просто аналогію привів Шухевича і Бандеру. Шухевич більше був в полях, розумієте, от про що я говорю, да? Тобто людина...
Ну, це я то розумію. Ну, яке ранжування? Чому ви ставите бойового генерала вище, ніж полководця дуже негативного державника 17 століття? Ну, неможливо це. Це чисто ваша емоційна така реакція. Вона зрозуміла і нормальна. Не намагайтесь мене переконати в зворотньому.
Ні, я просто вважаю, що всі... Ні, я просто вам намагаюся нагадати, що ми всі люди і маємо право на помилку. Правильно ж?
Абсолютно правильно.
Ну, якщо він навіть щось неправильно робив, да, але він мав ідею.
Гетьманщина і гетьмани України теж мали ідею. Чим ідея незалежності Гетьманщини гірше, ніж ідея незалежної Запорізької Січі? Геть нічим.
Це те саме, що сказати, яка різниця між комунізмом Китаю і комунізмом Кореї і комунізмом Радянського Союзу.
Ну, абсолютно невірна аналогія.
І те все, і абсолютно, ну дивіться, і те все, і офіційно то все комуністичні ідеї.
Давайте перейдемо на філософські рейки, розумієте? У вас виходить так, що якщо людина мала ідею, то це краще, ніж людина, яка ідеї не мала. Ну, це філософський абсурд.
Ні, ви сказали, чому мені більше імпонує. Я вам просто намагаюся сказати, що, ну да, на своєму примітивному чи простому рівні, без історичних оцих всіх, я, чесно кажучи, не порівнював його як історичну особистість, а саме як людину, як ідейного вдохновителя.
А чим Богдан Хмельницький чи Іван Виговський гірше, ніж ідейний вдохновитель, ніж Іван Сірко?
Розумієте? Іван, ой, цей Богдан Зіновій Хмельницький, яка в нього ідея була? Він був сам наполовину поляком, наполовину українцем, і почав він свій рух після того, як, по-моєму, сина вбили і забрали його жінку. Ну, щось, по-моєму, таке, якщо я не помиляюсь. Ви мене поправте, будь ласка.
Ну, ви прекрасний приклад міфології, розумієте?
Після того, як він, по суті, був магнатом польським, якщо в нього батько польський,
Він не був магнатом, він був шляхтичем.
ну, шляхтичем, ну він не був простим українцем.
Ну, не магнатом.
Він не був простим українцем.
А, вам простий українець ближче, ніж складний українець.
Ні, ви зараз трохи перекручуєте. Я вам кажу, що в Богдана Зиновія Хмельницького була ідея відомститися, помститися око за око.
Хто вам таке сказав?
І він,
Ну, от хто вам таке сказав?
коли він написав листа, що в мене забрали там мої, це якийсь там поляк, ну, теж такий самий, як він.
Не треба мені міфи пересказувати. Дивіться, я задав вам конкретне питання. Де ви взяли ту інформацію, яку ви зараз продукуєте? От мені цікаво це.
Ну, слухайте, я вам скажу, що дуже відкрите джерело інформації Вікіпедія.
І там такого не написано. Є поняття причини, а є поняття привід. Розумієте, що причиною повстання Богдана Хмельницького були одні, а привід то, що ви назвали. Ви плутаєте причини і привід.
Ні, я привід не закінчив. Він коли звернувся до польського короля, і той йому сказав, як...
І ще раз, ви говорите про привід. Я перепрошую, що я вас перебиваю. Все, що ви говорите, вписується поняття привід до повстання, але не є його причиною.
Я закінчу.
Да, будь ласка.
І коли він сказав, ну, описав ситуацію польському королю, той польський король, бо він мав вже звитяги заслуги перед цим королем, він не хотів образити і того, і того, бо той був польський шляхтич, і той був шляхтич, але, ну, коротше, нормальний теж чел, це Богдан Зиновій. Він йому каже: той, хто має шаблю, той має і правду в руках.
Ну, вам відомо, що це, то, що ви зараз говорите, це легенда, яка в джерелах не відображена. Я з вами як історик говорю.
Чекайте, а звідки тоді я це взяв?
З легенд і з міфів, які створені засобами масової інформації.
Ну, чекайте, в мене інших джерел немає просто-напросто. Якщо ви
Так в тому ж і проблема, розумієте, що якщо людина не є фахівцем, а живе міфами, створеними засобами масової інформації, і, вибачте, зустрічає фахівця, ну я себе назву фахівцем в цих питаннях, то йому, тобто мені, не розказують ці міфи і не намагаються видати їх за речі, які спираються на історичні джерела.
Ну, воно так і є, да. Я з вами повністю згоден.
Ви живете міфами, це нормально, це не страшно. Але крім міфів, треба ще в джерела заглиблюватись.
Я з вами повністю згоден. Дивіться, по-перше, я не фахівець, і в мене немає можливості заглиблитись глибше, аніж нас вчили у школах. Ну, тобто наше джерело інформації – це максимум книжка або вчитель історії в школі. Ви розумієте, про що мова йде. І, відповідно, боротися на історичному полі, ну, з вами, ну, це, нонсенс.
Ми з вами не боремося. Я намагаюсь вам показати, що навіть в шкільних підручниках говориться про привід і про причини. То, що ви розповідаєте, є приводом, а є причини. Просто ви забули їх з шкільної програми. Це буває, тому що засоби масової інформації спрощують ситуацію, міфологізують і спрощують це до приводу, який ви намагаєтесь подати як причину до повстання Богдана Хмельницького.
І ви просто сказали, чим мені не влаштовує Богдан Зиновій Хмельницький, і я, полагаючи на свої, як ви кажете, стереотипи, як мені засоби масової інформації подавали ту чи іншу інформацію, відповідно, я нею і оперую. І, по суті, ну, по-моєму, більшість зі моїх знайомих, ну, принаймні ті, що я знаю, вони приблизно думають те саме. Ви, як фахівець, звичайно, маєте
Більшість завжди не права. Розумієте таку ситуацію?
зовсім інші джерела інформації, відповідно, ну, я не кажу, що це, ну, те, що я казав, що це прям остання інстанція. Очевидно, що це не так.
Ну, ви розумієте, що ви живете, от я ж кажу, ви прекрасний приклад людини середньостатистичної, яка живе в історичних міфах. Це нормально.
Це я.
Да.
Це я.
Да, ми всі живемо в міфах, тому що перепровірити кожну інформацію неможливо. Я розвінчую історичні міфи і не можу розвінчати якихось інших міфів, бо я там теж живу в міфах.
Ну, дивіться, я вам зараз скажу на своєму власному прикладі, от стосовно зараз сучасної історії України, яка твориться, і стосовно міфів, які зараз продукуються. Я особисто учасник бойових дій з 1 березня 22 року по 1 березня 23, рівно рік, образно кажучи. І, наприклад, у нас є міфологічні істоти, їх по-інакшому не можна назвати, яких я реально знаю, в мене є документи, що я з ними реально був в одному підрозділі. Вони зараз герої України, а насправді вони такими не являються. В нас занижують втрати шаленючі, в нас оці барбершопні командири, псевдовійськові, вони ведуть себе так пафосно і лицемірно, розповідають, що вони, які вони круті, нам давайте ось ще чуть-чуть і піднатужимося, оце все буде. А насправді надзвичайна людина, середньостатистична, вона не знає, що реально відбувається в неї перед носом. Її реально не навчають, її реально не підготовлюють, ніякої, ну, морально-психологічної, там, якоїсь артилерійської, мінометної, майже нічого немає. Подається інформація такими крапельками, і коли вона з реальністю зустрічається, з тою реальністю, якою я маю на увазі на війні, крайнім роблять солдата. Але зараз подається це так, що от командири на святі, розум.
Ну, ви говорите зовсім про інше.
Я вам просто приклад кажу, що от дивіться, я вам приклад наведу, що минулого
Ну, некоректний приклад, розумієте.
року, 15 лютого 24 року, 110-та бригада покинула 6 своїх хлопців на позиціях пораненими. Вони записали відео до своїх родичів, що їх реально командири покинули. Як переписалася історія? 110-та бригада написала, що вони були вимушені покинути і що буцімто вони з росіянами домовилися.
Історія поки що не переписалася. Вибачайте, для того існує історик, щоб оці всі дані зібрати і показати ситуацію, яка була приблизно до тої, яка була насправді. Зараз історія не пишеться, зараз існує пропаганда. А ви намагаєтесь пропаганду замінити історію чи навпаки?
Ви кажете, що історик намагається що зробити?
Історик намагається подивитися на цю ситуацію з усіх боків. І історик, коли завершаться ці бойові дії, якщо це чесний історик, і в нього буде доступ до всіх документів, до ваших споменів, мемуарів, які ви напишете, до всіх передач, в яких ви будете приймати участь, і тоді він зробить висновок, що там трапилося, ну, насправді, скажімо так.
Ви знаєте, на жаль, вже свідків не лишиться. Лишаться лише виключно ті свідки, які будуть писати історію.
Це ваша точка зору. Розумієте, ні? От ваша точка зору зараз прозвучала. Можливо, історик візьме і її за основу і скаже, от бачите, документи командування говорили от про таке, але є ще свідки, які говорили трошки про інше. І відповідно буде написана, ну, історія, а не то, що зараз пишеться пропаганда. Ну, я не знаю, чому ви мене не розумієте, ну, мені важко вам пояснити, що ви плутаєте історію з пропагандою.
Та ще й під час війни.
А я перша людина, яка плутає історію і пропаганду у вашому ефірі.
Ви не перша людина, не п'ята, не десята і не двадцята. Для того я і існую, щоб пояснювати тим, що 99% плутають, пояснювати, що ви, шановні, плутаєте речі, як учасники.
Я думаю, 99% вас тут.
І не скидайте це на істориків, що історики напишуть саме так, як написано в офіційних документах. У істориків достатньо механізмів і джерел, щоб розібратися з ситуацією.
Та, ну так, і треба буде сказати родичам, що вони не загинули, там історики розберуться. Дякую вам.
Ви мене не чуєте, на жаль.
Бережіть.
Я розумію, да, людина як учасника бойових дій, знов таки, емоційно перевантажений, як і я в цей момент емоційно перевантажений, він не розуміє ситуацію. Що йому пояснюю? Йому боляче, це мені зрозуміло, і мені боляче за те, що робить наше там окремі командування чи командування в цілому. Я не воєнний, мені важко оцінити, хай це оцінюють ті, хто приймає участь в бойових діях безпосередньо. Але історики збирають по краплині те і те, і ніяк не зменшуючи і не маючи на увазі зменшити, скажімо так, повагу до тих людей, які загинули, захищаючи Україну. От. Але висувати свою точку зору як абсолютну істинну точку зору теж є помилкою. Можливо, я теж емоційно не можу зараз пояснити, в чому людина не права, але людина не права тільки в тому, що вона емоційно заряджена і не хоче чути якихось логічних аргументів. Звичайно, що те, що робиться на фронті України, не відповідає тим переможним реляціям, які створюються в засобах масової інформації. Я свідомий цього, що під час війни пропаганда працює і працює, ну, туди, куди пропагандисти вважають за потрібне. Реальна ситуація на фронті не така, як це подається на засобах масової інформації України. Це зрозуміло для мене. І мені зрозуміло, що людині болить, от, але чомусь